Продовжуємо працювати з похідною, і сьогодні ми будемо говорити про правила обчислення похідних. Давайте спочатку нагадаємо, як взагалі просто шукати похідну, якщо ця функція є в табличці. До речі, якщо ви ще не бачили відео про те, як шукати за допомогою таблички похідну, обов'язково переходьте на мій канал і дивіться його. Отже, наприклад, у нас є функція х квадрат. Тоді похідна від х в степені, вона в нас є в табличці, шукається як винесення степеня показника наперед і віднімання одинички в його показнику. Тоді f', бо так ми позначаємо похідну, дорівнює два, ми двієчку винесли перед функцією, що множиться на х і вже на одиничку менший два мінус один, то буде один. два х в першому або ж просто два х. Ми одиничку в показнику не пишемо. Друга функція у нас складається з суми косінуса та трійки. Коли в нас є сума або різниця, ці правила також є в табличці, яка, до речі, дається на ен ем те з математики. Ми шукаємо похідну окремо від першого доданка і окремо від другого доданка, тобто окремо від косінуса, окремо від трійки. F' від х дорівнює похідна від косінуса, дивимося в табличку, це буде мінус синус х. А похідна від трійки буде нуль, бо три – це число, а похідні від чисел дорівнюють нулю, тобто ми його можемо, цей нулик, і не писати. Бувають випадки, коли у нас, наприклад, як в третьому завданні, у функції мінус два ділиться на х в степені. Ми дивимося, що х знаходиться в знаменнику і нагадуємо, що в нас в табличці немає конкретно такого вигляду. Х стоїть знизу. Він не просто в якомусь степені, як в першому завданні або як в табличці. Тому якщо у нас вже видозмінений вираз, нам треба його зробити таким, яким він є, так, ну, початковий його вигляд, який є в табличці. Тобто, щоб було просто х у степені. Що ми робимо? Ми використовуємо властивість степеня і перевертаємо х в кубі. Тобто він у нас був знизу, а тепер, якщо ми перевернемо, він буде зверху в від'ємному степені. Можемо цю функцію собі спочатку переписати, а потім знайти вже від такого виразу похідну. Функція набуває вигляду мінус два в нас не перевертається, у нас перевертається лише степінь х в кубі. Він буде зверху в від'ємному степені, ну а чотири корінь із х і корінь із сімнадцяти просто переписуємо, ми там нічого не робили. Шукаємо похідну. F' від х дорівнює мінус три ми виносимо наперед, і в нас є мінус два. Мінус два – це стале число, ми його просто переписуємо, воно множилось на функцію і буде множитись на похідну від цієї функції. Тобто на мінус три х вже в степені мінус чотири, бо якщо від мінус трьох відняти один, буде мінус чотири. Додати чотири – це стала, вона множиться на похідну від кореня, а це одиничка поділена на два кореня з х.
І залишається корінь із сімнадцяти. Якщо іксів у нас немає, ми вважаємо, що це число, а похідна від усіх чисел дорівнює нулю, тому її можемо написати. Обов'язково в математиці ми наводимо порядок в усіх виразах, тобто виконуємо множення, скорочення, все, що можна, в принципі, зробити. Тут можна мінус два помножити на мінус три, то буде шість, х в мінус четвертому, чотири і два скоротити, лишається два зверху і знизу корінь з х. Якщо у нас від'ємний показник, його ми тепер навпаки можемо заховати вниз, х в четвертому, додати два, що ділиться на корінь з х. Четверте завдання – х квадрат помножити. Ми завжди перед тим, як шукати похідну від функції, можемо спростити якось цей вираз. Конкретно зараз у нас х в степені множиться на дужки. А ми пам'ятаємо, що помножити на дужки ми множимо фонтанчиком. Тому ми можемо ці дужки спочатку розкрити, спростити, а потім вже знайти похідну. Дорівнює. два х квадрат помножити на два х, це буде два х в кубі, бо при множенні степені додаються, відняти шість х квадрат. У нас вийшла функція, яка складається з двох елементів. Вони між собою віднімаються, а як шукати похідну від цього, ми вже нагадали. F' від х дорівнює, двічка сталий множник, множиться на похідну на три х квадрат, відняти шість сталий множник, множиться на похідну два х. Спрощуємо. шість х квадрат відняти дванадцять х. Ми нагадали з вами, як же шукати похідні функції, які є в табличці, які додавалися, віднімалися. А що ж нам робити, коли в нас є, як в п'ятому виразі, множення натуральний логарифм на синус х? Які правила нам вже відомі? Що коли в нас є стала, це цешкою ми її позначаємо, і вона множиться на функцію, то ми цю сталу множимо на похідну функцію. Ми ж це вже використовували. Коли в нас дія додавання, ми шукаємо похідну від кожного доданка. Коли в нас дія віднімання, ми також шукаємо похідну від кожного. У' мінус В'. А в нас стоїть дія множення. Як бачите, в даних правилах у нас ніде немає множення функцій. Єдине множення, яке в нас є, це в першому записі. Але це, в даному випадку, це число, це не функція. А в нас є дві окремі функції, похідні від яких є в ем, табличці одиниця на х і косинус х, але вони множаться. І тут важливо, множитись похідні вже не будуть. В похідних є окремі правила, як таке робити. І сьогодні ми з вами будемо про це говорити, про правила добутку, коли у нас функції множаться, і про правила частки, коли функції будуть ділитися. Зверніть увагу, що в табличці ен ем те ці записи є. У помножене на В, якщо ми шукаємо похідну від даного множення, у нас є ось таке правило. Воно, що воно нам каже? Ми зараз разом з вами запишемо і проговорюємо.
U помножене на V, на V, це все шукаємо похідну від цього, від цього добутку. Ми беремо похідну від першого множника, U штрих, множимо на другу функцію без похідної. Додати. Тепер навпаки. Першу ми переписали і множимо на похідну від другої функції. Давайте на нашому прикладі, на п'ятому завданні, ми спробуємо це, власне, застосувати. Отже, що ми тільки що сказали? Що якщо у нас іде дія множення, в нас множаться дві функції. Ці функції – це є логарифм і синус. Це наше U, це наше V. Поїхали. Шукаємо похідні. U штрих, Y штрих дорівнює похідна від першого U штрих. Ви можна, до речі, спочатку записати це в дужках, що ми шукаємо похідну від натурального логарифма, множимо на синус, поки що без похідної, додати, і тепер змінюємо. Похід... Від логарифма похідну не беремо, але ми візьмемо похідну від синуса х від другої функції. А тепер ми просто вже знайдемо, власне, ці похідні. Y штрих дорівнює похідна від логарифма в табличці є одиниця на х. Від синуса ми сказали, брати похідну не треба, а от в другому доданку, навпаки, від логарифма похідну не треба, а від синуса буде косинус х. Якщо є можливість щось спростити в такому виразі, ми його спрощуємо. Як бачимо, тут ми нічого спростити, винести, скоротити не можемо, тому залишаємо так, як це є. Давайте попрактикуємося на таких завданнях. Шосте завдання. В принципі, в принципі, ми можемо фонтанчиком теж тут розкрити дужки. Проте, коли в нас в, ем, в дужках з'являтимуться синуси, косінуси, коли, наприклад, у нас х в кубі помножиться на синус х, навіть якщо ми розкриємо дужки, це все рівно дія множення, і воно нам не полегшить наше завдання. Тому визначаємо, хто у нас множиться. Множиться дві дужки. Тоді перша дужка – це буде U, друга дужка – це буде V. Йдемо за цим правилом. Y штрих дорівнює теж, щоб не допустити помилок, можна не поспішати і спочатку проставити правильно штрихи, а потім шукати вже похідні, щоб не допустити нічого, ніяких помилок. Отже, спочатку беремо від першого множника похідну, тобто від першої дужки х в кубі відняти два штрих, помножити на х квадрат плюс один друге без похідної. Додати. Тепер змінюємо х в кубі мінус два без похідної, але множимо на х квадрат плюс один, штришок ставимо. Ну і, власне, шукаємо похідні. Від кого нам тут треба знайти похідну? Від першої дужки і в другому доданку від другої дужки. Дорівнює. Перша дужка містить дію віднімання. А ми вже з'ясували, щоб знайти похідну, коли у нас віднімання, нам треба від х в кубі окремо і від двічки окремо. Від х в кубі буде три х квадрат, три ікс квадрат, а від двічки похідна буде нуль, бо похідна від числа – це нуль. Множимо на дужку х квадрат плюс один, вона без похідної, додати. Далі другу дужку, точніше х куб мінус два ми переписуємо і шукаємо похідну від х квадрат плюс один. Та ж сама логіка. Окремо від того, окремо від того. два х плюс один ми не пишемо. Дорівнює. Тут уже ми можемо розкрити дужки. До речі, щоб нам було зручно, оцю два х ми можемо переписати перед дужечкою от сюди, щоб нам було легше множити фонтанчиком. І починаємо перемножати. три ікс квадрат на х квадрат, три ікс в четвертому, додати три ікс квадрат, додати, я собі два ікс вважаю, що стоїть воно вже спереду, бо від перестановки множників добуток не змінюється. Маємо два ікс, в якому там буде, в четвертому, відняти чотири ікс. І тут уже зводимо подібні доданки. В нас є три ікс в четвертому, да плюс ще два таких ікса в четвертому. Усього таких іксів у нас п'ять. п'ять іксів в четвертому. Іксів у квадраті в нас лише три, ми їх переписуємо, а просто іксів лише чотири. Ось наша похідна. Сьоме завдання. Корінь з ікса множиться на дужку. Перший множник – це у, другий множник – це в, вони множаться. Проставимо собі штрихи. Y штрих дорівнює. Похідна від першого, до речі, ви коли робите похідну, краще всього проговорюйте це правило. Перший штрих або похідна від першого множиться на друге без змін, додати і навпаки, корінь з ікса множиться на друге похідну три ікс квадрат плюс два штрих. Дорівнює. Похідна від кореня одиничка на два таких кореня. Дужку переписуємо без змін, додати. Корінь з ікса переписали без змін і множимо на похідну другої дужки. Це вже буде в нас шість іксів на шість іксів. Дорівнює. Можемо цю дужку записати над дробом, тобто в нас вийде три ікс квадрат додати два, що множить, ділиться на два кореня з ікса, і додати шість іксів на корінь з ікса. Звичайно, ми можемо тут знайти спільний знаменник. Спільний знаменник у нас буде два кореня з ікса. Давайте спробуємо це зробити. В другого дробу знаменник один. Спільний, ми кажемо, буде два корінь з ікса, тому другий дріб ми домножаємо на два кореня з ікса. Маємо три ікс квадрат плюс два без змін. І можемо собі переписати шість ікс корінь з ікса помножити на два корінь з ікса. В першому доданку ми нічого не можемо зробити, переписуємо, а далі ми можемо перемножати. Число на число це буде дванадцять. Х на іншого немає х, просто х. А корінь при множенні на корінь – це те саме, що корінь у квадраті. А ми пам'ятаємо, що коли у нас корінь підноситься до квадрату, корінь квадрат зникає, залишається просто це число, тобто просто х. дванадцять ікс та ще й на х. Ділимо на два корінь з х. дванадцять ікс на х – це х у квадраті буде. І що ми бачимо? У нас є три ікс квадрат і вийде дванадцять ікс квадрат. Тобто всього у нас вийде п'ятнадцять ікс у квадраті додати два, ділиться на два корінь з х. Ось так от ми спростили, власне, цей вираз. Восьмий приклад і перейдемо до похідної частки.
Х квадрат – це наш перший у, синус – це наш другий множник в. Проставимо y' дорівнює похідна від першого штрих, множиться на друге, додати перше без змін, множиться на похідну від синуса х штрих. І шукаємо похідну. два х на синус х, додати х квадрат, похідна від синуса буде косинус. Косинус х. Максимум, що ми можемо тут зробити, це винести х з дужки, але, в принципі, наш вираз не зміниться, але давайте спробуємо. Ну, він то зміниться, але якось спростити ми його все рівно не зможемо. два синус х додати х множиться на косинус х. Все, ось такий варіант. Що ж робити, коли в нас буде дія ділення? Насправді, правило добутку і правило частки, вони досить схожі між собою. Тут буде та ж сама логіка. Від одного похідну беремо, від іншого не беремо. Але собі асоціацію так робимо. До множення ближча дія додавання, а до ділення ближча дія віднімання. Тому якщо там ми додавали, міняли десь похідні, тут ми будемо віднімати. Дивимось, де в нас в формулах це правило. Ось тут, знизу. Власне, аж під, під, тим, під правилом множення. Що ми бачимо? Єдине, що у нас додається, це знаменник. Тому знаменник у нас завжди буде в квадраті. Отже, похідна від дробу дорівнює знаменник у квадраті v квадрат, а зверху, зверху, в чисельнику, ми починаємо чергувати чисельник-знаменник. Значить, що ми бачимо? Правило схоже. У та В, просто там вони множились, тут ділили, діляться. Похідна від верху множиться на низ. Там було множення додавання, тут ділення і буде віднімання. Відняти. Верх множиться на похідну низу. Все. Нічого гіпер такого складного ми тут не робимо. Так, ну, нехай тоді так залишається. Пробуємо, наприклад, три ікс мінус сім ділиться на п'ять мінус два ікс. Y' дорівнює. Завжди в частці ми починаємо із знаменнику. Знаменника. Знаменник завжди в квадраті. Він без ніякої похідної. Тобто п'ять відняти два ікс до квадрату і поспішати його підносити в степінь не потрібно. Далі, чисельник визначаємо собі. Це три ікс мінус сім, це наше у. Знаменник – це п'ять мінус два ікс, це наше в. Вони діляться. Отже, що нам каже правило? Похідна від верху, прописую, що три ікс мінус сім буде із штрихом, множиться на низ, на п'ять мінус два ікс. Відняти верх три ікс мінус сім множиться на похідну низу п'ять відняти два ікс, штрих. І шукаємо ці е, похідні, біля яких штришки поставили. В першій дужці у нас іде дія віднімання, ми шукаємо від трьох ікс і від семи. Від просто х похідна дорівнює одиничці. Тобто від трьох тоді буде три. три помножене на один буде три. Від семи ми похідну візьмемо, це буде нуль, не пишемо. Воно множиться на п'ять мінус два ікс.
Відняти, дужка переписується три ікс мінус сім. І теж шукаємо похідну від п'яти, це буде тут нулик, можу зверху надписати нулик. Похідна від два ікс, це буде, ну тут у нас дія віднімання мінус два. І отут важливо не загубити, що ми множимо на мінус два, бо в нас лишається мінус два, воно було від'ємне. Знаменник переписуємо у квадраті, просто його за собою тягнемо. Що ми казали? Коли в нас стоїть за другою дужкою число, ми його можемо виконати перед цією дужкою, перед другою. Я нічого зараз розкривати ніякі дужки не буду, просто покажу, де воно стоятиме. В мене був мінус, але якщо я виставлю сюди ще мінус два, то мінус на мінус мені дасть плюс. Тому я одразу запишу, що це буде плюс два, і воно множиться на три ікс відняти сім і ділиться знову. Дивіться, якби ми розкрили ці дужки, у нас було би кілька доданків. Ну, точніше, якщо бути точним, то три. І нам прийшлося б це все переписувати. Математики люди ліниві, ми не хочемо писати багато, нам все як можна скоріше, швидше, зекономити час, максимально спростити собі життя. Тепер розкриваємо дужечки. п'ятнадцять відняти шість ікс, додати шість ікс, відняти чотирнадцять. Ділимо знову ці дужки. От мені вже, чесно кажучи, писати це все лінь. <laughs> Далі, плюс шість ікс мінус шість ікс ми скорочуємо, п'ятнадцять мінус, отут важливо, п'ятнадцять з плюсом, чотирнадцять з мінусом, це буде п'ятнадцять мінус чотирнадцять, плюс один, що ділиться на п'ять мінус два ікс до квадрату. Ось таку похідну ми знайшли. Хочу звернути одразу увагу на ось такий приклад, де дуже люблять допускати помилки. Коли у вас функція дорівнює два, що ділиться на х відняти три. Наприклад, якась. Чи брати тут похідну частки, чи якось перевертати дріб? Ви можете собі запам'ятати, якщо у вас у знаменнику вираз з х, тобто у вас є якась функція х мінус три, вона є у нас знизу, це зразу автоматично правило частки. Навіть якщо зверху у вас х немає, ви працюєте за цим правилом. Отже, похідна дорівнює знаменник х мінус три буде в квадраті. Похідна верху, отут важливо це прописати все, два штрих, множиться на х мінус три, відняти, верх множиться на похідну від низу, штрих. І тут важливо, похідна від двійки це буде нуль. Зараз я його запишу, ви побачите чого. нуль множиться на х відняти три, відняти два, що множиться, похідна від х мінус три, похідна від х один, похідна від трійки нуль, один мінус нуль буде один, тому просто один. Досить типова помилка саме на таких завданнях, коли на коли врахували, що похідна від числа буде нуль, і його перестали писати. Його писати треба. Чому? Бо коли я зараз оцей нуль помножу на дужку, в мене вийде нуль. Бо на що б ми нуль не множили, вийде ось тут нулик. А нуль відняти два – це буде мінус два в чисельнику, а в знаменнику х мінус три до квадрату. Ну, знову ж таки, прийдеться цей мій х мінус три дописати. Мінус із чисельника або знаменника можна винести і записати взагалі перед усім дробом.
Все. Ось така похідна в нас вийшла. Давайте ще кілька прикладів розглянемо. Якщо в знаменнику х квадрат мінус два, тут, в принципі, нічого особливо не міняється, ми йдемо по похідній. І давайте тепер спробуємо штрихи не писати, одразу цю похідну обчислювати. Знаменник у квадраті. Боже, ненавиджу це робити. Значить, похідна від верху. чотири ікс – це похідна чотири від одинички нуль, тобто похідна від верху чотири. Множиться на знаменник х квадрат мінус два. Відняти верх чотири ікс плюс один, множиться на похідну знаменника, буде два ікс. Я можу собі автоматично поставити два ікс сюди. Головне не забути, що я його перенесла, а не дописала просто так. І розкриваю дужки. чотири ікс квадрат мінус вісім, мінус вісім ікс квадрат мінус два ікс ділиться на х квадрат мінус два до квадрату. Дорівнює. чотири ікс квадрат мінус вісім ікс квадрат – це мінус чотири ікс квадрат. Мінус два ікс я перепишу, мінус вісім теж перепишу. Поділити на х квадрат мінус два до квадрату. Все. Все, що я можу тут зробити. Зверху можу винести ще мінус, але, в принципі, можна винести ще й два, але воно нам особливо ситуацію не змінить. І десятий приклад дорівнює. Похідна від верху – це буде один множиться на знаменник на корінь з х, відняти, і дивіться, можна зробити навпаки. Спочатку знайти від низу, похідна від кореня – це буде один, що ділиться на два таких корені, і воно множиться наверх на х мінус один. Все. Знаменник корінь з х без змін. Дорівнює корінь з х відняти, і в нас виходить дріб у дробі х мінус один ділиться на два таких корені, і це все ще ділиться на корінь з х. Для початку можна навести порядки зверху, я маю на увазі порядки, що я тут буду шукати спільний знаменник. Окремо собі це випишу. В мене є корінь з х, він віднімається від дробу х мінус один, що ділиться на два кореня з х. Спільний знаменник буде два кореня з х. Перший дріб домножаємо на два кореня з х. Ми вже казали, корінь на корінь зникає, буде просто х, тобто лишиться два ікс, відняти х. І отут важливо, якщо перед дробом був мінус, він підніметься і піде в чисельник. І нам треба перед другим виразом проставити дужки, бо перед ним буде мінус, а мінус перед дужками змінює знаки на протилежні. Мінус х плюс один. Тоді, що в нас вийде в чисельнику? два ікс мінус х, то буде х додати вже один. Він ділиться на два корінь з х, і цей весь вираз, давайте дорівнює, так красиво напишемо тут, ділиться на корінь з х. Іншими словами, як, до речі, можна такі трьохетажні дроби зробити. Перший дріб, той, який зверху, переписати звичайно, а другий дріб, той, який з самого початку, ось цей головний був, замінити на дію ділення, бо дріб – це дія ділення. Поділити просто на корінь з х. Як ми ділимо? Ми перший дріб пере, пере, <laughs> переписуємо, а другий перевертаємо. Ділимо один на корінь з х і перемножаємо х плюс один, що ділиться на два ікс. Ось це наш кінцевий результат.
Тож, сьогодні ми з вами познайомилися і розібралися, як працювати з похідною, коли в нас дві функції перемножаються або ж діляться між собою. Дуже важливо, що не потрібно брати похідну окремо від першого множника, окремо від другого. В них є свої правила. Вони є також у формулах на Н М Т, і ми сміло можемо ними користуватися.